Зранку ворог поцілив по промисловій інфраструктурі Зеленодольської громади Криворізького району. Відомо, що 19 працівників поранено. Шестеро з них у важкому стані. Людей шпиталізували.
Били забороненими касетними снарядами з ураганів та понівечено адмінбудівлю.
Напередодні ввечері ворог поцілив двома ракетами по Кривому Рогу. Одну з них збили наші захисники, інша влучила в підприємство з переробки зерна. На щастя, люди не постраждали.
Ці рашисти здійснили ракетний обстріл Новопільської громади, в результаті якого було пошкоджено деякі комунальні об'єкти, а також зернопереробний комбінат. Щодо руйнувань уточнюється, там наразі працюють всі необхідні служби.
Нікопольський район обстріляли з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкоджено приватні будинки та інфраструктуру. Люди не ушкоджені.
10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки.
У самому Нікополі ця ніч пройшла без обстрілів.
Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють.
Також вчора ввечері силами нашої ППО над Синельниківським районом було збито дві ракети. Зараз ситуація під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.